Виконуємо номер 8.5 із підручника Алгебра 8 та номер 12.5 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Оскільки у нас в правій частині 0, то розв'яжемо рівняння, використовуючи умову рівності дробу 0. Для того, щоб дріб дорівнював 0, потрібно, щоб чисельник дорівнював 0, а знаменник 0 не дорівнює. Запишемо це у вигляді системи. Чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. І розв'яжемо окремо кожний наш вираз. Х дорівнює 0 залишаємо, 1 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо, що у нас корінь рівняння – це одне єдине число х дорівнює 0. Записуємо відповідь 0. Завдання друге, знов дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Переносимо мінус 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює 2. Завдання третє. Дріб дорівнює 0 знову у нас, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. І тепер розв'яжемо. Переносимо 3 і переносимо мінус 4. Як бачимо, рівняння має єдиний корінь. Коренів виключати нічого, записуємо відповідь. Мінус 3. І четверте рівняння. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Переносимо 7. І наш корінь рівняння число мінус 7. Мінус 7. Номер 8.5 із підручника Алгебра 8 та номер 13.5 з підручника Математика 8 виконано.